Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Моя любов – топер від українського бренду Матролюкс, виробника ортопедичних матраців та меблів.
На сьогодні Матролюкс – один з лідерів ринку ортопедичних матраців України і не тільки. 4 заводи в Україні, 24 власні торгові марки, більше 2500 представництв по всьому світу. Матролюкс неупинно працює над розвитком та впровадженням нових технологій та дослухається до ваших потреб. Купувати у виробника безпечно та надійно.
Адаптів за розумні гроші перетворить розкладний диван на м'якеньке ліжко. Такий ефект досягається завдяки комбінації двох наповнювачів. Піна Airfoam еластична, не просідає під вагою тіла і завдяки своїй пористій структурі забезпечує циркуляцію повітря. Матеріал буквально дихає і відповідає за правильну терморегуляцію під час вашого сну та відпочинку. Другий шар – піна Memory Foam з ефектом пам'яті. Її суперсила – адаптуватися під ваші неповторні форми і вагу та ефектно повертатися в початковий стан.
Купуйте саме зараз топер Адаптів від українського бренду Матролюкс зі знижкою 30%. Для зручності скористайтесь QR-кодом або телефонуйте за номером на екрані і замовляйте топер. Ваш топер приїде до вас просто з заводу.
Перетворіть свій топер Адаптів на пуфик чи навіть столик за допомогою цього дива-чохла. Він може бути у чотирьох кольорах під колір вашого дивану. Легко знімати, чистити та прати. Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське і покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Речдок.
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Щодня о 17:15.
Це 37-річний Олег Іванович Кривонос. 22 березня минулого року поїхав велосипедом з Балаклії у село Байрак. Але додому він так і не повернувся. Росіяни надягли йому мішок на голову і кудись забрали. Після деокупації регіону про нього жодної інформації. Якщо хоч щось про нього знаєте, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Якщо ти працюєш на райському острові,
Хто це зробив і як?
То існує великий ризик.
Як ти сюди потрапив? Чому ти був на місці злочину? З ким вона зустрічалась? І ви, звісно ж, нікого не бачили. Хто, що, як?
Захопитися.
Це ви пересунули мій стіл?
Сер, Ви розмовляєте з мертвим жуком.
Що?
Захопливі розслідування на райському острові.
Якщо ти найкращий на острові, то у нас усіх проблеми, так?
Смерть у раю. Сьогодні о 21-й.
Якщо рани чи опіки, є знижки на крем-рятівник 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Що ти працюєш на райському острові,
Хто це зробив і як?
то існує великий ризик.
Як ти сюди потрапив? Чому ти був на місці злочину? З ким вона зустрічалась? І ви, звісно ж, нікого не бачили. Хто, що, як?
Захопитися.
Це ви пересунули мій стіл?
Сер, ви розмовляєте з мертвим жуком.
Що?
Захопливі розслідування на райському острові.
Якщо ти найкращий на острові, то у нас усіх проблеми, так?
Смерть у раю. Сьогодні о 21-й.
Хто тут?
Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ,
У нас є відбиток. Перевіримо.
який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Щодня о 17:15.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Дом наш згорів повністю, і в квартирі згорів син. Остались одні косточки.
7 днів після обміну не вірилося в те, що ти вдома. Було таке, знаєте, відчуття, ніби я зараз прокинуся знову під цей паршивий російський гімн, і мені знову проходити всі ці кола пекла.
З 26 лютого по 17 березня перебували в цьому підвалі. Як я можу поїхати і лишити свого сина? Він: ні, виїжджайте, ми залишимося. Я ж розуміла, що вони підуть в Азов. Там я готова сама була взяти зброю в руки. Чесно говорю, не тільки я одна, а всі.
Дитина каже: "Мам, а це свої?" Я кажу: "Тут всі свої, ти вдома". Ідуть військові хлопці, вона підходить, каже: "Слава Україні, мочіть русню".
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
А омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Дом наш згорів повністю, і в квартирі згорів син. Остались одні косточки.
7 днів після обміну не вірилося в те, що ти вдома. Було таке, знаєте, відчуття, ніби я зараз прокинуся знову під цей паршивий російський гімн, і мені знову проходити всі ці кола пекла.
З 26 лютого по 17 березня перебували в цьому підвалі. Як я можу поїхати і лишити свого сина? Він: ні, виїжджайте, ми залишимося. Я ж розуміла, що вони підуть в Азов. Там я готова сама була взяти зброю в руки. Чесно говорю, не тільки я одна, а всі.
Дитина каже: мам, а це свої? Я кажу, тут всі свої, ти вдома. Ідуть військові хлопці, вона підходить, каже: слава Україні, мочіть русню.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Христина Кібець розшукує свою сестру, 25-річну Наталю Косожит. Жила за адресою вулиця Купріна, 73 в багатостраждальному Маріуполі. Останній зв'язок був ще 30 березня. Наталю нібито забрали російські військові на білому автомобілі марки Ауді. Якщо вам знайоме обличчя або ім'я Наталі Косожит, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Майже ідеальне вбивство.
Для успішної роботи Необхідно побудувати довірливі стосунки.
треба зібрати усіх разом. Я заплющую очі, і коли я падаю, так я й знав.
Командна робота на райському острові.
Пробачте, шеф. Переодягайтесь і прямуйте в бар.
Ця ідея набагато краща.
Це просто вищий пілотаж.
Смерть у раю. У будні о 21-й.
Є знижки на крем Ачефлан 10% в аптеках.
Я так Хрещатик люблю.
Є знижки на гель Фламідез 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Речдок.
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Щодня о 17:15.
Я разыскиваю Ковалевского Георгия Валентиновича, Ковалевскую Лидию Ивановну. Когда началась война, они 3 недели просидели на Салтовке, где самые такие ожесточенные обстрелы были. Они как-то выбрались в Миргород. Связь пропала перед Новым годом. Оказалось, что тетю Лиду прооперировали, а у меня связь была всегда через нее. Очень тяжелая была операция, на грани жизни и смерти. Я очень за них волнуюсь.
Може, ви щось знаєте про їхнє місце перебування? Напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН.
Якщо ти працюєш на райському острові,
Хто це зробив і як?
То існує великий ризик.
Як ти сюди потрапив? Чому ти був на місці злочину? З ким вона зустрічалась? І ви, звісно ж, нікого не бачили. Хто, що, як?
Захопитися.
Це ви пересунули мій стіл?
Сер, Ви розмовляєте з мертвим жуком.
Що?
Захопливі розслідування на райському острові.
Якщо ти найкращий на острові, то у нас усіх проблеми, так?
Смерть у раю. Сьогодні о 21-й.
Є знижки на гель Фламідез 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я так Хрещатик люблю.
Є знижки на спрей назальний Назонол 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Аптон, 31 рік, народився у Сан-Антоніо. Двоє дітей, розлучений.
Арешти?
Так, два
Їх зачепила.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Проти стійких плям обирайте непереможний Сіліт Бенк. Його біорозкладна та високоефективна формула впорається зі стійким брудом. Для ідеальної чистоти Сіліт Бенк долає понад 40 видів плям.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Дом наш згорів повністю, і в квартирі згорів син. Остались одні косточки.
7 днів після обміну не вірилося в те, що ти вдома. Було таке, знаєте, відчуття, ніби я зараз прокинуся знову під цей паршивий російський гімн, і мені знову проходити всі ці кола пекла.
З 26 лютого по 17 березня перебували в цьому підвалі. Як я можу поїхати і лишити свого сина? Він: ні, виїжджайте, ми залишимося. Я ж розуміла, що вони підуть в Азов. Там я готова сама була взяти зброю в руки. Чесно говорю, не тільки я одна, а всі.
Дитина каже: мам, а це свої? Я кажу, тут всі свої, ти вдома. Ідуть військові хлопці, вона підходить, каже: слава Україні, мочіть русню.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Ми розшукаємо Ірину Овчинникову 1968 року народження, а також її сина Халіса Хамітова. В середині 90-х вона жила в Баварії у місті Лайпхайм.
Вона очень хороший человечек, мы с ней были в хороших контактах.
Давня мрія почути Ірину змусила Луїзу Мустафаївну розпочати пошуки.
Може, ви знаєте, де шукати цю жінку? Напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі Шукаю тебе щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Речдок.
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
Щодня о 17:15.
Є знижки на гель Троксевазин 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Супермами купують Стерілокс для дезінфекції рук дітей, обробки подряпин, іграшок та дитячих без спирту та шкідливої хімії.
Мезим після їжі легше з ним.
Є знижки на Тербіфуд 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я зірву маску з убивці Кірка Аптона. Дуже, дуже скоро.
Що там, що у тебе?